Чому відбуваються подружні зради? Вони відбуваються із-за того, що Адам з Євою согрішили ще в райському саді проти Бога і стали невірними Богу, невірними доброчинності, святості, праведному життю. І з тих пір ця невірність генетично передається від прабатьків дітям. Це не означає, що ми не можемо протистояти гріху. Якщо забажаємо, можемо протистояти, але в нас є схильність до гріха. Єва, взявши плід, побачила, що він добрий для того, щоб його їсти в снідь, що він жаданий, тому що в нього гарний вигляд, похоть очей. І оця пожадливість знання, вона викликає таку гордість життєву. Оці три речі, похоть плоті, похоть очей та гордість життєва, вони присутні і в подружній зраді. Чоловік, він більше зраджує тим, що зовнішнім поглядом він спостерігає за іншою жінкою, вона йому подобається, і він може не прикласти до неї навіть серця і з нею пасти, піти на цей тяжкий смертний гріх перелюбу. У жінки це дещо іначе. Жінка падає не гріхом цим не очима, а серцем. І цьому може посприяти іменно оця похоть очей і гордість життєва, тому що це грошолюбство, це влада обранця її і гарне життя. Чоловік согрішає, може, абсолютно не приліпляючись серцем до тої жінки, з якою він є, блудити з нею і, імовірно, навіть може, це, звісно, парадоксально, але в певній мірі поважати і любити свою дружину. Звісно, це вже не кохання. Але жінка вже після того, як вона соблудила, вона віддає серце тому чоловікові. Через що Господь і каже, що жінку треба відпускати після гріха перелюбу. Причина, вона вже навіть якщо її той обранець відпустить, з яким вона согрішала, вона вже в сім'ї не годиться бути дружиною своєму чоловікові, так як вона вже віддала своє серце, вона согрішила не тільки тілом, серцем, і в другий раз вже вона свого того обранця, чоловіка першого, не покохає.